Слава тобі, Ісус! Ми восхваляємо Тебе! Халілуя, мій Бог! Слава тобі! Ти достойний похвали, мій цар! Там, де ти свобода є, твоя кров омила нас. Живем ми в твоїй славі. Ми ходим вірою з тобою, хвала тобі, Ісус Господь. Живем ми в твоїй силі. Я закричу, закричу, щоб весь світ почув, що це ти, Ісус, мій.
Марка, перший розділ, 7-8 вірш. Марка, перший розділ, 7-8 вірш. І він проповідував, Іван Хреститель, кажучи: «Услід за мною іде он потужніший від мене, що йому я негідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від взуття його. Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим». Тема сьогоднішньої проповіді – велич Христа. Велич Христа. Нам з вами треба кожен день роздумувати над тим, ким є Христос для нас. Роздумати над Його величчю, тому що ми кожного дня говоримо, що Ісус наш Спаситель, Ісус наш Бог, Ісус наш Цар і так далі. І дуже важливо, щоб ми мали чітке розуміння величі нашого Господа Ісуса Христа. Тиждень назад ми з вами святкували найвеличнішу подію, яка будь-коли відбувалася на землі. Ми з вами святкували саме загадкове народження, яке будь-коли відбувалося на землі. Ми святкували день народження нашого Господа Ісуса Христа. Скажи амінь.
З того часу пройшло уже більше як 2000 років. Ну, як мінімум 2016 років. А Ісус залишається самою величною особистістю, яка будь-коли жила на цій землі. Самою величною особистістю. Що би не говорили, як би не старалися забути, забрати ім'я Ісуса Христа, не вдається. Ісус – сама величніша особистість, яка будь-коли жила на цій землі. І зразу стає питання, чому? Чому саме Ісус є самою величнішою особистістю на цій землі? Адже розуміння, чому саме Ісус, є дуже важливим для кожного із нас. Є дуже важливим і необхідним для кожного християнина. Тому що лише розуміння величі Ісуса Христа робить нашу віру живою, досконалою і реальною. Тобто, якщо людина не розуміє величі Христа, вона ходить в церкву і є просто релігійним сухарем. Просто релігійною людиною. Вона ходить в церкву, вона робить якісь обряди, вона навіть гарно себе веде і правильно себе веде. Але це абсолютно не має ніякого значення в пізнанні Бога. І тільки тоді, коли ми з вами починаємо розуміти, починаємо досліджувати, починаємо робити якісь кроки в напрямку розуміння величі Христа, коли велич Христа, вона відкривається нам, коли ми починаємо розуміти, хто такий Христос, наша віра стає реальною, стає живою. Ми ходимо в церкву не тому, що так треба, а тому, що любимо. Ми служимо не тому, що так треба, а тому, що маємо розуміння, що ми йдемо на небо. Все це ми можемо зрозуміти тільки, коли маємо розуміння величі Христа. Величі Христа. Без розуміння величі Ісуса наша віра не є вірою. Без розуміння величі Ісуса неможливо в Бога нічого отримати. Чим більшим є розуміння величі Христа, тим наша віра стає міцнішою. Почуйте сьогодні. Багато людей вони ходять в церкву і потім перестають ходити. Чому? Вони не зрозуміли величі Христа.
Вони говорили Христос, вони говорили Ісус, вони говорили Ісус, вони говорили Ісус, але за цим не стояло абсолютно нічого. Вони не розуміли Його величі, вони не розуміли, хто такий є Ісус. І от сьогодні, коли ми з вами почнемо розуміти, чим більше, чим глибше ми розуміємо велич Христа, тим більше благословінь ми можемо отримати на землі. Чим більше ми розуміємо велич Христа, тим ближче ми до Отця. Тому що Біблія чітко говорить, що Бог Отець показує нам себе через Ісуса. Почуйте сьогодні. І тому Ісус – сама велична особистість, яка будь-коли жила на цій землі. І чим більше ми будемо розуміти, роздумувати, знати про цю велич, тим більш благословенними ми будемо на цій землі. Та часто люди кажуть: пастор, я не можу отримати зцілення, я не можу отримати благословення, я не можу позбутися від якихось речей. Почни роздумати про велич Христа. І ти побачиш, прийде віра, і ти отримаєш. Почуйте сьогодні. Нам потрібна віра. Звідкиля вона може взятися? Біблія каже, із Слова Божого. А не просто із Слова Божого, як в цілому. Ти можеш мати цю книгу, ти можеш читати її, і все рівно в тебе не буде підніматися віра. Роздумуй над величчю Христа, і ти побачиш, як твоя віра почне зростати, і твої благословення почнуть бігти за тобою. Скажи амінь. Алілуя. І так, дорогоцінні, давайте ми швиденько розберемо декілька пунктів, на яких основується велич Ісуса. На яких основується велич Ісуса. Перше. Велич Ісуса Христа основується на стародавніх пророцтвах про прихід Месії. Старозавітніх пророцтвах про прихід Месії. Матвія 1, 22, 23. Матвія 1, 22, 23. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає. Ось діва в утробі зачне, сина породить, і назвуть імення йому Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог». І так дивіться, сотні, сотні років до народження Ісуса Христа люди, які називалися пророками, тобто говорили від імені Творця, пророкували: прийде Месія, прийде Месія, прийде Спаситель. Чи розуміли вони, що вони говорять? Ні.
Коли ми читаємо уважно Біблію, ми бачимо, що вони не розуміли до кінця суті того, що вони говорили. Вони кажуть, ми би хотіли побачити те, що ми пророкуємо своїми очима, але нам не дано. І вони просто були слухняні Слову Божому. Вони були слухняні тому, що їм казав Бог. І вони пророкували, прийде Месія, прийде Месія, прийде Спаситель, прийде Спаситель. Вони це говорили сотні і сотні років до народження Ісуса Христа. І ось коли народився Ісус, те, що вони пророкували сотні років, збулося. Тепер мені скажіть, чи є на землі хоча б одна людина, народження якої пророкували 1000 років? Нема. Немає. Почитайте історію всіх великих. Звичайні історії, звичайних хороших людей. Ніхто не пророкував, що от там 1000 років ніхто не пророкував, що там Валентин народиться на землі. Ні, ніхто не знав, що він народиться. Ніхто не знав, що я народжусь, ніхто не знав, що ти народишся. <laughs> Коли ти народився, вже тебе всі знали. А його знали до народження. Почуйте сьогодні. Уявіть собі, тисячі років пророкують ці, прийде Месія, народиться, прийде, народиться, прийде. Тобто велич Христа в старозавітніх пророцтвах. Це єдиний випадок в історії людства задовго до народження пророкувати його народження. Єдиний випадок в цьому людстві. І так, перше, що говорить про велич Христа, це пророцтва стародавніх служителів Божих. Друге, на чому основується велич Христа? На словах Івана про Ісуса. На словах Івана про Ісуса, які ми з вами читали. Марка 1, 7, 8. Дивіться, що каже Іван? Я, каже Іван, уявіть собі, я навіть недостойний, негідний зігнутися і розщепити сандалі Ісусу Христу. Ми всі це читаємо і просто пропускаємо. Я хочу собі сьогодні ми на цьому зупинилися. А для того, щоб ми розуміли більш глибше, давайте подивимося в Біблію, хто такий був Іван. Луки 7, 28. Луки 7, 28. Дивіться. Кажу вам, слухайте уважно, між народженими від жінок нема більшого понад Івана. Ви коли звертали увагу на це?
Між народженими від жінок нема більшого від Івана. Хто народив Авраама? Жінка. Хто народив Ісаака? Жінка. Хто народив Якова? Жінка. Хто народив 12 патріархів? Жінка. Хто народив Соломона? Жінка. Хто народив Давида? Жінка. І що каже Біблія? Народжений від жінок Іван, він більше серед них. Почуйте сьогодні. Ми ніколи так не дивилися на це. Ми кажемо, Бог Авраама, Ісаака. Амінь. Однозначно Бог Авраама, Ісаака, Якова. Ніхто не сперечається. Але саме Слово Боже каже, що Іван більший від народжений від жінок. І тепер цей, який вищий від цих всіх разом взятих, каже, я негідний доторкнутися і розщепити сандалі Христа. Дух Святий, відкрий нам це. А це велич, якою володів Христос. Сама величніша людина на землі, народжена від жінки, недостойна. Не те, що поряд з ним іти, не те, що другом його називати, навіть сандаль йому розщепити. Ідемо далі. Третє. На чому основується велич Христа? Ісус улюблений син. Ісус улюблений син. Матвія 3,17. І ось голос почув я з неба. Це син мій улюблений, що його я вподобав. Голос чий? Творця, Бога Отця. Він каже, це син мій улюблений, я його вподобав. Ми всі чудово знаємо Слово Боже. Ми читаємо Біблію. Хто був Соломон? Наймудріший, каже Біблія. Бог казав, наймудріша людина. Далі. Хто був Авраам? Вибраний. Вибраний Авраам. Бо Бог вибрав його. Написано в Біблії, ми читаємо, читаємо, каже, і сказав Бог єврею Аврааму. Все. Так Бог рішив. Сказав йому, вибрав його. Хто був Давид? Людина по серцю. Подивіться, що він каже про Ісуса. Улюблений. Улюблений означає і наймудріший, і вибраний, і по серцю, і все разом взяти. Скажи амінь. Тобто він підносить, дає зрозуміти, хто такий Христос. Ісус, каже Отець, мій улюблений. Все, Він мій улюблений. Це сказав Творець. Магомед, хто ще? Будда, Конфуцій, чи як? Конфуцій.
І багато інших видатних людей залишили серйозний слід в історії нашої землі. Правильно? Ісуса серед них нема. Почуйте. Магомед, Будда, Конфуцій, прочі, інші, інші, інші залишили величезний слід на землі. Ісуса нема серед них. Знаєте чому? <laughs> Тому що Він єдиний. Почуйте сьогодні. Він єдиний. Ісус, Бог сказав, це син мій улюблений. Ні Конфуцій, ні Будда, ні Магомед не є улюбленими Богом синами. А Ісус улюблений. І тому всі вони разом взяті не мають нічого, навіть близького до Ісуса. Подивіться, всі ці великі народилися на землі і пішли на небо. Ісус з неба прийшов на землю. Різницю улавлюєте? Ці з землі пішли на небо, а той з неба прийшов на землю. Величезна різниця. Величезна. І тому, коли починають казати, о, великий Магомед, великий Конфуцій, великий... Ну, це смішно просто. Вони з землі пішли на небо. А цей з неба добровільно прийшов на землю. Наступне. Ісус єдині двері на небо до Отця. Єдині. Як би нам не хотілося кудись зайти, залізти ще якусь квартирку, знайти ще якісь двері. Немає, каже Біблія. Ісус єдині двері на небо. Івана 10, 7, 8. Івана 10, 7, 8. Івана 10, 7, 8. Написано. І знову промовляє Ісус. По правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило і після мене, то злодії, розбійники і так далі. І так дивіться, Ісус каже, тільки я двері на небо. Тільки я шлях на небо. Все. Не існує других дверей, не існує другого шляху. Він єдиний шлях, єдиний Спаситель на цій землі. Єдиний. Не один із. Знаєте, коли раніше наука, вона сказала, все, нема Ісуса, не було Ісуса. Потім доказали науково, що Ісус був. І коли вже нічого не могли зробити, вони вже кажуть, ну він один із. Ні, він не один із, він єдиний. Почуйте сьогодні. Скажи амінь. Підніми руку, помахай, ніж ти зрозумів мене. Він єдиний. Він не із. Не із. Тим всім, які є із, потрібен Ісус. Ні Магомед, ні Будда, ні Конфуцій без Ісуса не будуть мати вічного життя.
Почуйте сьогодні. Так, вони, напевне, були мудрі люди. І залишили багато трудів, і багато інших філософів, але всі вони були з землі на небо, а це пише з неба на землю. І єдиними дверима для всіх людей, які народилися від жінки, є Ісус. Єдині, давай скажемо, Ісус, єдиний Спаситель, та шлях на небо. Все, єдиний. Запам'ятай, єдиний. Ось в чому його велич. Єдиний. Ти можеш робити добрі речі. Ти можеш бути моральним, хорошим, правильним. Можеш не знаєш, що робити. Єдині двері, через які можна попасти на небо, є Ісус. Все, почуйте, Ісус. Немає другого імені під небом, каже Біблія, через яке могли би спастися люди. Не спасешся. Ісус єдині двері. Ісус. От є багато дверей в нашому залі. Вікна є в нашому залі. Ти міг попасти в цей зал тільки через ті двері. Все. Якщо б ти ламався через вікно, ми б визвали міліцію. <laughs> Поліцію чи міліцію, не знаю. Зараз не знаю, хто у нас там. Міліція чи поліція. Якщо б ламався через двері, тебе б не пустили, другі двері, тебе не пустили б гру вперед. Є одні двері, через які треба зайти. Так же само, каже Біблія, єдині двері. Всі інші, дивіться, хто? Злодії і розбійники. Тобто, добрі діла, злодій і розбійник. Якщо ти хочеш через добрі діла попасти на небо, злодій і розбійник. Якщо ти хочеш через релігію, через виконання обрядів попасти на небо, злодій і розбійник. Якщо ти віриш там якогось, не знаю, якогось іншого пророка, да, або ще непонятно кого, все рівно каже, ти злодій і розбійник. Ісус, тільки двері на небо. Ідемо далі. Наступне. Велич Ісуса. Ісус і Отець одне ціле. Вау, це взагалі, послухайте, Ісус і Отець одне ціле. Івана 10:30. Івана 10:30. Я і Отець, ми одне. Знаєте, коли Ісус це сказав, всі євреї прийшли в ступор. Просто в ступор. Вони почитали Отця. Вони знали, вони з дитинства, це для них Бог Отець. І тут приходить Ісус, їсть, п'є, сік, <laughs> і вино безалкогольне. І потім каже, а я і Бог ми одне ціле. Коли ти кажеш одне ціле, ти робиш себе рівним Богу, це ж понятно. Одне ціле. Євреї це було просто, жахом, те, що він сказав. Одне ціле. І так, Іван 10:30 каже, я і Отець ми одне. Вдумайтеся. Отець і Ісус одне ціле. Тобто, Хто такий Отець? Бог. Хто такий Ісус? Бог. Вау! Тобто Ісус 100-процентний Бог і 100-процентна людина. Ніхто ніколи на землі так себе не називав. Це взагалі рахувалося, святотатством. Як? Ти і Бог одне? Ісус спокійно сказав, я і Бог одне. Навіть більше того, Він сказав не Бог, а Отець одне. Мій Отець, він сказав. Не наш, а мій Отець. Коли читаєш там, думаєш, вау, я і мій Отець, ми одне ціле. Я уявляю собі очі євреїв тоді. Написано, взяли каміння, хотіли вбити, побити. До речі, вони і розіп'яли його саме через це. Що він сказав, що я і Отець одне. Вони не могли терпіти. Це було вище їхнього розуміння, тому що це така велич, і вона прийшла до них, і вони можуть цю велич побачити своїми фізичними очима. Наступне. Ісус Творець. Ісус Творець. Івана перший розділ, з 1 по 14 вірш. Івана перший розділ, з 1 по 14 вірш. Я не буду все читати. Почитаю чуть-чуть. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було. І було Бог Слово. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, без нього не повстало. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Послухайте, зрозуміло, що цю істину, яку я тільки що прочитав швиденько, дуже складно зрозуміти розумом. Нам важко це зрозуміти. І не все, що стосується Христа Ісуса, ми можемо зрозуміти своїм розумом. Нам треба просто багато речей приймати. Тому що важко зрозуміти. Творець, який створив все, видимий і невидимий світ, в образі Ісуса людини, ходить між нами. Нереально зрозуміти. Складно зрозуміти. Наш розум відмовляється, прийняти це. Але ми не можемо поставити під сумнів Слово Боже. Почуйте, не можемо. Так сказав Бог. Так сказав Бог. Творець Ісус, тобто, якщо перекласти більш доступною мовою для нас із вами, це слово, яке я прочитав, говорить так. Творець видимого і невидимого світу Ісус. Творець всього видимого матеріального і всього невидимого духовного Ісус. Знову ж Ісус. Прикидаєте? Ось на чому основана велич Христа. На тому, що Він творець видимого і невидимого світу. І ще одне. Я таки подивлюсь.
І ще одне. Ніхто не робив стільки чудес на землі, скільки Ісус. Ніхто. Почуйте, ніхто. Івана, 21 розділ, 25 вірш. Івана 21, 25. Дивіться. Багато є й іншого, що Ісус учив. Але думаю, що коли би написати про все те, зокрема про кожне окремо, то й сам світ не вмістив би написаних книг. Тобто, що каже Біблія? Що Ісус зробив стільки всього за цей короткий період часу, буквально за 3,5 роки, що ніхто ніколи не може навіть близько це все охватити. І тому Біблія – це тільки маленька частинка того, що Ісус робив на цій землі. І так, дорогоцінні, я думаю, що навіть цих пунктів, які я з вами перечислив, більш чим достатньо, щоб зрозуміти велич Ісуса, щоб зрозуміти велич нашого Господа. Амінь. І тому роздумай над цим. Роздумай над Його величчю, роздумай над Його могутністю. Він Творець, Він Бог і Він Спаситель. Ось це є основа нашої з вами віри. Ми не віримо в якогось там незрозумілого. Ми віримо в Бога, ми віримо в Творця, ми віримо в Спасителя, ми віримо в Ісуса Христа. Тому що все це одне ціле. Скажи голосно амінь. Ви дивилися проповідь «Велич Ісуса». І самим важливим пунктом у цій проповіді є те, що Ісус Христос є єдиними дверима на небо до Бога Отця. Бог Отець говорить, що Він буде приймати людей у своє Царство Небесне тільки через Ісуса Христа. Немає другого шляху. І написано у Слові Божому, що кожна людина, яка живе на цій землі, якщо вона визнає під час свого життя на землі Ісуса Христа за свого Спасителя і Господа, вона буде прийнята Богом Отцем на небі. І тому зараз, дорогоцінні, якщо ви маєте бажання бути у вічності разом із Богом, тоді, будь ласка, повторіть за мною цю молитву. Ісус, я повністю покладаю свою надію на вічність з Богом на Тебе. Я визнаю, що я грішник і потребую Твого прощення. Я визнаю Тебе, Ісус, за Господа і Спасителя свого життя.
Наповни моє серце своїм Духом Святим. Благослови моє земне життя і прийми мене у вічності. Амінь. Якщо ви говорили цю коротеньку молитву від чистого серця, Біблія говорить, що Бог Отець приймає вас на небо, приймає і благословляє на землі. Знайдіть одну із живих церков вашого міста і почніть її відвідувати для того, щоб зростати духовно. І нехай Господь благословить кожну сферу вашого життя. До зустрічі у наступній передачі.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька 56, місто Чернівці, 58002, емейл dimslavi@ukr.net. Заходьте на наш сайт dimslavi.com. Наші служіння проходять щонеділі о 10 годині за адресою: місто Чернівці, вулиця Шепетівська, 5. Наші телефони 55 32 19 90 01 40.